Початок перенесеної частини пленарного засідання обласної ради почався з гострого моменту. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Готельний комплекс «Дніпро» Борис Лебедцов, розпочавши свій звіт перед депутатами російською мовою, отримав зауваження та прохання від депутата Юрія Ботнара перейти на українську. Проте пан Лебедцов зазначив, що вчився у російській школі, тому йому комфортніше спілкуватися саме нею. На що свободівець вирішив зробити вже фізичне зауваження опоненту. В результаті між ними виникла коротка сутичка. Коли градус подій дещо впав, Борису Лебедцову все ж дали слово. Вже українською виконуючий обов'язки директора комунального підприємства розповів депутатам щодо скандального проекту забудови Соснівки.
І оцей об'єкт, який ви бачите зараз на екрані, переданий в, в оренду. Ще раз наголошую, сума оренди на місяць сорок п'ять тисяч п'ятсот. Не сорок чотири, сорок п'ять тисяч п'ятсот. Потім е, такі лозунги також сказав депутат від партії «Свобода», що я передав майно в власності земельну ділянку. Я хочу наголосити на тому, що коли об'єкт цієї оренди, який ви зараз бачите, передавався в оренду, земельні ділянки на ній не існувало, її не було. Об'єкт був розташований, ніяких податків ніхто не платив за податок на землю. Беручи до уваги, що майновий комплекс розміщений в земельній ділянці, яка є складовою ціною цілого майнового комплексу, прошу надати згоду на розроблення проекту відводу земельної ділянки на користь О К П «Готельний комплекс Дніпро» за кошти приватного підприємства. Тобто підприємство виступило інвестором, тільки отримало той об'єкт в оренду, виступило інвестором за свої кошти розробити проектну документацію для того, щоб експлуатувати дану будівлю.
Депутат Ботнар вкотре наголосив на тому, що його політичне об'єднання виступає проти забудови лісу та вимагає звільнення Лебедцова.
І ми проти, послідовно виступаємо проти а, цієї варварської забудови Соснівки. Очевидно. Я вам більше того скажу, я, я вам більше того скажу. Там взагалі всі фракції проголосували за, тому що всі, всіх обманули, бо воно в пакетне голосування потрапило. Так, ми знаємо цю, цю ситуацію, тепер ми будемо прискіпливіше вивчати всі документи.
Інші депутати також відреагували на сутичку, та Константин Омаргалієв вважає, що така поведінка неприпустима у сесійній залі та попередив про адекватну реакцію при подібних випадках.
Є політична позиція, є заяви. Є політична позиція, є заяви, є засоби масової інформації, є суди, є поліція. Будь ласка, звертайтесь. Не потрібно нам устраювати тут цирк на всю Україну. Нам не потрібно устраювати цирк на всю Україну. Зрозуміло, що ви готувалися сьогодні до цього питання, бо я бачу плакати, бачу хлопців, які підійшли. Ви можете висловлювати свою позицію, але прохання без Без застосування фізичної сили. Бо у нас тут достатньо підготовлених людей, які можуть так само відповідно реагувати. Попередження.
Емоційно прокоментував інцидент і Микола Булатецький.
Друзі, влаштували просто абсурд. Вибачте, будь ласка, хто такий Лебедцов? Ніхто. Значить, просто ніхто. Значить, друзі, це закінчиться херньою, тому що царя усунули, значить, ніхто не управляє, матрос встав один, стрільнув, другий встиг і всіх розстріляв. Так не можна робити. Значить, ми виставили Лебедцова, він виконуючий обов'язки, його ніхто не знає, він, правда, ніхто. Це важливе питання, це питання суспільно-політичного значення і величезних коштів, величезних грошей. Значить, і за ці тут на трибуні з цього приводу має бути хто? Юрій Олегович, можливо, пішов, ну, таке діло. Значить, Олександр Іванович, вибачте, будь ласка, ну ви... Значить, ви маєте бути, тому що хоча б ситуація, ви ж голова обласної ради. Значить, і мова йде про, ну, суспільно значимий е, проект, справу значиму і так далі.
Озвучив позицію свого однопартійця, а нині міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Мушієк.
Я розумію, що для тебе це дуже боляче, те, що... Олександр Іванович, я розумію, що для тебе це дуже боляче, те, що батьківщина ламали забори, громаді віддавали місто, яке хотіли ви регіонали вкрасти. І ти, для тебе це больно, бо ти ж регіонал тоді був. І, безумовно, батьківщина ламала забори і віддавала місту. Це перше. Друге. Да, в міській раді прийняли таке рішення, і правду каже Свобода, заховали його десь і прийняли. А хто ж готував це рішення? А готував секретар міської ради, який є представник Б П П. Він виносить це на сесію. Б П П більшість там у нього, у них є. Вони це рішення виносять. А ви кажете, що батьківщина. Я вам хочу сказати більше того. Позиція Анатолія Васильовича Бондаренка слідуюча. Якщо ви цього не знаєте, можливо, ви не слідкуєте за його діяльністю, хоча я сумніваюся в цьому, але позиція його: ніякої забудови там не буде, поки громада не дасть добро. І якщо громада прийме рішення, що ніякої забудови не буде, значить там не буде ніякої забудови.
Громадськість також виступила проти забудови та персони Бориса Лебедцова. В результаті більшість депутатів не підтримали проект, запропонований «Свободою», який передбачав звернення до прокуратури щодо перевірки діяльності Бориса Лебедцова та заборона голові облради Олександрові Вельбівцю підписувати угоду на здійснення на орендованому об'єкті невід'ємних поліпшень тощо.